Вітаю вас, шановні глядачі. Трьохденне перемир'я з горем пополам, але можна сказати, що відбулося. Тепер попереду тридцятиденне перемир'я має бути. Ну, хочеться вірити, що воно настане, і все-таки є надії на те, що воно відбудеться. Хочеться вірити, що врешті-решт все те, що зараз відбувається, призведе до тридцятиденного перемир'я, а потім, відповідно, і до постійного перемир'я. Саме в цьому і полягає суть цих всіх перемир'я. Спочатку був один день, потім три дня, потім тридцять днів, а потім, дай Боже, і назавжди. Так що поступово, по наростаючій, зупиняється оцей от маятник війни, великий та тяжкий. Е, так, я казав, що після дев'ятого травня є всі шанси того, що війна закінчиться. Ну, і дай Боже, щоб так воно і відбулося, якомога швидше. Хочеться вірити, хочеться сподіватися. Я, звичайно, теж не можу давати стовідсоткових гарантій, ніхто не може, крім Господа, дати стовідсоткові гарантії, ви самі розумієте. Але я дійсно казав, і я від своїх слів не відмовляюся, що після дев'ятого травня є високі шанси зупинки цієї війни, припинення цієї війни. Ну і будемо спостерігати, до чого вони домовляться. Путін поміняв свою риторику. Пєсков, прес-секретар Путіна, також заявив про те, що вони готові до переговорних процесів, прямих переговорних процесів, які почнуться п'ятнадцятого травня. Тому, шановні глядачі, будемо за усім цим спостерігати, будемо дивитися, до чого вони там договоряться і що буде. Від себе можу побажати одного всім вам. Щасливих та довгих років життя. Так, нехай у вас все буде добре. Так, дуже хочеться. Знаєте, людський вік і так короткий. Для чого створювати собі зайві проблеми, для чого створювати собі всі ці зайві... Ну, це все чорнота, для... це все негатив, це все зло, бісівство от створює такі от прегради, щоб скоротити ще більше людський вік. Ми і так живемо недовго на планеті Земля. Тому хочеться пожити в спокої, благополуччі, мирі. І чого я вам усім і бажаю, шановні глядачі. Жити довго, щасливо та благополучно відносно, щоб все було добре. Будемо спостерігати за цим так званим тридцятиденним перемир'ям. Скажу від себе, що його шанси насправді дуже високі, відсотків вісімдесят. Тому я думаю, що воно таки дійсно може відбутися. Віримо, надіємося, сподіваємося. І дай Боже, щоб після тридцятиденного перемир'я вже нарешті настало справжнє повноцінне перемир'я і повна зупинка війни. Так, щоб у нас всіх був шанс жити щасливим, благополучним і, найголовніше, спокійним життям. Бажаю всім всього хорошого. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. До зустрічі!